Серденько моє затьохкало. Невже це правда? Мені не почулося? Тобі не можна такого казати, ледь чутно прошепотіла. Насправді ти кохаєш Віку, адже кохаєш? Саша взяв мої руки в свої долоні і вмостився на підлогу до моїх ніг. Боїшся образити сестру. Молодець, Лєро, я тебе поважаю за це. Сам не знаю, що зі мною відбувається. Мене так і тягне до тебе. Я навіть злякалася його откровення. Я звикла кохати його тихо, не сподіваючись на взаємність. Збиралася все подальше життя тримати нейтралітет, і якби не страх зіпсувати сестрі життя, кинулася б йому на шию. Кінчиками пальців він провів по моєму підборіддю, ледь відчутно торкнувся нижньої губи. Я зацепеніла. Кінцівки налилися свинцем, у скронях шалено гупала кров. «Поцілуй мене», – почула я десь здалеку, наче звертався ні до мене. Я розгубилася. В душі все переверталося від жалю до себе, від сорому перед сестрою, але я не могла відмовити йому, адже я так цього хотіла. Я заплющила очі і глибоко вдихнула, наче збираючись силами. Не робила спроб наблизитися, чекала, коли він це зробить сам. І Саша поцілував мене. Його губи були м'якими і теплими. Від першого легкого доторку величезний тягар впав з моїх плечей. Усі сумніви зникли разом з навколишнім світом. Яхта, море, Віка – все припинило своє існування. Я відчула доторки його рук на обличчі, шиї, стегнах. Ніжні пальці повільно підбиралися до коротких шортиків. Поцілунки ставали гарячішими. Мені хотілося, щоб він дав волі рукам, але він зупинився. Раптово різко відірвався від мене. Я ще кілька секунд не розплющувала очей, намагаючись осмислити, що відбулося. Потім подивилася на нього і зізналася. Я кохаю тебе. Як можна бути таким сліпим і не бачити цього? Невже я така потвора, що геть не подобаюся тобі?
Не треба плакати. Сашин голос був таким ніжним. Ти дуже красива дівчина, але так не можна, це неправильно. Він торкнувся мого обличчя, ніжно стираючи сліди сліз. Я й не помітила, що плачу. Він не забирав рук, дивився мені в очі з розумінням і скорботою. Я усвідомила, що він сильно пошкодував, що зробив це. В розширених зіницях бачила боротьбу пристрасті з сумлінням. І сумління перемогло. Саша встав і швидким кроком підійшов до капітана. Ми повертаємося, долетіло до мене з поривом вітру. Сонце пекло так само, як і 10 хвилин тому, але мене почало трусити від холоду. Я пошукала очима плед, але його не було. Кому спаде на думку накриватися в таку спеку? Раптом коліна пом'якшали і вже не тримали мене. Я повільно опустилася на диван і заплющила очі. Почуття миттєво накрили з новою силою. Я пригадала його м'які, ледь солоні губи, його ніжні руки і глухі удари серця. Тук, тук. Наші серця билися в унісон. Вам погано? Що? Із солодкого марення мене висмикнув чужий голос. Офіціант нахилився і стурбовано дивився на мене. Морська хвороба? Не вгамовувався він. На борту є ліки від захитування, я можу принести. Я пошукала очима Сашка. Крім мене і цього занадто турботливого хлопця на палубі нікого не було. Єдине, чого я наразі хотіла, щоб мені дали спокій, щоб я могла оплакати свою безталанність і нездійсненні мрії. Глядачів не потребувала. Дайте спокій, грубо рявкнула я, зі мною все гаразд. Він спокійно відійшов. Здається, не образився. Взагалі-то я не хабалка, але тоді мені було так погано, що хотілося поділити біль, зробивши боляче ще комусь. Саша уникав мене всю дорогу назад. Діставшись берега, він простягнув руку, щоб допомогти мені спуститися, і міцно тримав всю дорогу до будиночка. Я вчинив як негідник, вибач, почав він розмову. З тобою легко забути про обов'язок. Стосунки з Вікою для тебе обов'язок? Попри особисту образу, вступилася за сестру. Ти дійсно так вважаєш, чи море вдарило в голову?
Навіть не знаю, шумно видихнув Саша. Віка розумна, чиста, незвичайна. Ніколи раніше таких дівчат не зустрічав. Я захоплююсь нею, але вона така вся правильна. Віка – ідеальна жінка, констатувала я щиро, хоч усе життя заздрила їй. Бездоганна. Бездоганна, Саша важко зітхнув. У голосі відчувався смуток. Простому хлопці важко ведеться поруч з ідеальною жінкою. Я постійно відчуваю, що не дотягую. Вона підштовхує, направляє, підказує, а я топчуся на місці. Невже ти зрозумів це лише зараз? Ні за що не повірю. Типова чоловіча позиція. Хочу того, чого не маю. Булочку замість хліба. Не кажи так. Може, ти і маєш рацію, не зміг вгамувати інстинкти. Подобаєшся ти мені, от і всі інстинкти. Я закотила очі. Розмова була мені неприємна. Ми часто сварилися з Вікою, мали різні погляди і життєві цінності, але ображати її нікому не дозволю. Скаржитися на наречену її сестрі взагалі підло. Я не скаржуся, розмовляю як з другом, а ти, мабуть, не доросла ще до серйозних розмов. Продовжувати не було сенсу. Я геть заплуталася в його словах і своїх думках. Обурено глянула на нього і висмикнула руку, і дуже вчасно. На ганку стояла Віка. «Ось ви де, голуб'ята», – невесело сказала вона. «Де це ви були? Поспішала, думала, ви знудилися без мене, а нареченого і сестрички катма. Чого ти так рано? Щось сталося?» – з притворним здивуванням запитав Саша. Нічого, крім того, що я скучила. Треба було зателефонувати, буркнув Саша. Я дзвонила кілька разів вам обом. У морі поганий зв'язок, не витримала я і втрутилася. Гидко було дивитися на понуру фігуру Саші і чути його виправдання. Я шукала вас на пляжі, не здавалася Віка. Пройшла по берегу кілька разів, вас не було. Ти стала неуважна, в'їдливо промовила я. Ми були в морі. Ходили на яхті, краєвиди заворожують. Саша вчив мене ловити рибу.
Слова прозвучали як виправдання. Треба було рятувати Сашу від праведного гніву нареченої. Не знала, що ти цікавишся риболовлею, здивувалася Віка. Вона пильно дивилася на мене, зовсім не звертаючи уваги на Сашка. Вона аналізувала мої рухи та вираз обличчя, ніби могла зібрати інформацію про мене з напруженого виразу обличчя, ніби сподівалася знайти там щось значуще, як читають рядки на долоні, щоб зрозуміти чиєсь майбутнє. Що саме вона намагалася прочитати там? Як все пройшло? Гарно розважилися з колективом? Я все дивуюся, цілими днями на роботі разом, на відпочинок теж разом. Як вам вдається підтримувати позитивний мікроклімат в офісі? Який твій шеф молодець? Саша торохкотів, як радіо, взявши Віку під руку і завів у дім. Він хотів якнайшвидше припинити допит, який влаштувала нам Віка. А єдиний спосіб змусити її забути про нашу тривалу відсутність – помістити в центр уваги її саму. Не знаю, чи вдалося йому притушити вогнище, що мало не розгорілося, бо я стрімголов кинулася в протилежну від будиночка сторону. Бігла й бігла, не розбираючи дороги, поки не замерзлі босі ноги. Улюблені зручні сланці залишилися десь при дорозі. Холодні хвилі цілували мої п'яти. Я опустилася на мокрий пісок і заплющила очі. Думками повернулася на яхту. Бачила мужнє обличчя Сашка, його золотисті очі. Він посміхався. Я доторкнулася до своїх губ, пригадуючи наш перший поцілунок. Ледь стримувалася, щоб не закричати від щастя. Вже почало сутеніти, пляж майже спорожнів. Лише вдалині жінка з маленьким хлопчиком збирали камінці і жбурляли у воду. «Ну, привіт!» – тоном давнього знайомого сказав чоловік. «Не впізнала?» «Вибачте, але ні». Я висмикнула руку і озирнулася. Подумки прикинула, чи почує мене жінка з дитиною, якщо закричу. Вони були не надто далеко, але я все ж позадкувала до бетонної доріжки, що вела до будиночка. Видок, мабуть, в мене був ще той, бо хлопець підняв руки вгору і не робив спроби наздогнати мене. «Вибач, я не хотів налякати. Я Максим, офіціант з Еліни».
Я полегшено видихнула. Ось звідки його обличчя видалося знайомим. Ми спілкувалися лише хвилину, тож не дивно, що я його не запам'ятала. І спілкуванням це можна було назвати з натяжкою. Я незаслужено нагримала на нього. Пригадавши свою ганебну поведінку, вирішила вибачитися. Сподіваюся, ви не образилися на мене? Хлопець надув щоки і відкопилив нижню губу. Взагалі-то дуже. Так засмутився, що не міг заснути. Іду, бреду, спокою не знаю, аж раптом дивлюся, вона, кривдниця. З вас поганий брехун, засміялася я. Він так кумедно зобразив потерпілого, що я не втрималася. Хоч і як мені було сумно, Максиму вдалося мене розвеселити. Можливо, зате я добре танцюю. Ходімо в клуб. Я заціпеніла. Так просто піти з незнайомою людиною? Ну, вже ні. Мама вчила мене нікуди не ходити з незнайомими дядечками. Маму треба слухати, весело сказав чоловік. Тільки ми вже знайомі. Я представився, а ти Лєра. Я чув, як до тебе звертався той чолов'яга на яхті. То ходімо? Якась бредня. Незнайомий чувак, клуб. Мені здалося, я марю. Але цей Макс був цілком реальний, а моє серце краялося від нерозділеного кохання і завдавало такого болю, що я потребувала ліків. І негайно. А цей дотепник міг стати непоганим знеболювальним. Окей, погодилася я, тільки мені треба перевдягтися і сестру попередити. Ще на бруківці, що вела з-за рогу до тераси, я почула крики. Від подиву навіть сповільнилася і прислухалася. Вперше чула, як Саша з Вікою сваряться. «Віко, ти геть не слухаєш мене», – кричав Саша. На мить запала тиша. «Почекай тут, будь ласка», – попросила Максима і прискорила ходу. «Чому ти так поводишся? Ми їдемо на море, щоб побути разом, обміркувати майбутнє весілля. А що в результаті? Ти проводиш час деінде». Лише раз, однісінький раз. Ти же знаєш, від того, як до мене ставитиметься дирекція, залежить моя кар'єра. Дирекція в особі Олега Сергійовича? Я голосно хряснула дверима, сповістивши про свій прихід. В кімнаті запала тиша. Я не хотіла бути свідком сімейної сварки, але на вулиці чекав Максим, тож тихенько пробратися в свою кімнату і перечекати бурю не вийде.
Уже повечеряли? Спитала, щоб якось почати розмову. Всі старанно удавали, що нічого не сталося. Я у клуб збираюся, прийшла попередити, повернуся опівночі. Стоп, який ще клуб? Що за вигадки? Ти мене в труну загониш своїми витівками. Мало мені твоїх запливів. Віка розпалялася все більше, ввімкнула вже не старшу сестру, а маму. Цього я вже стерпіти не могла. Мало мені маминих заборон, тепер ще й Віка підключилася. Я вже повнолітня, крикнула я. Ти не можеш мені заборонити. Дівчатка, не сваріться, втрутився Саша. У мене з'явилася чудова ідея. Ходімо всі разом. Я не хочу в клуб, спалахнула Віка. Я давно вийшла з того віку, коли хочеться трусити дупою у задимленому приміщенні з купою п'яних неадекватів. Не треба мене пасти, погодилася я з сестрою. Мене на вулиці хлопець чекає. Я бовкнула, не подумавши, і тут же прикусила язика. Надто пізно. Віка підперла руками боки, з очей сипали іскри. Ну ти й спритна. Коли встигла? Дурна справа не хитра, посміювався Саша. Сашко, вдягни ту білу сорочку, що мені подобається, наказала Віка. Ми йдемо у клуб. Нічний клуб, куди ми потрапили, був цілком пристойним. Стриманий інтер'єр, ніяких різнокольорових лампочок, маленькі охайні столики і ввічливі офіціанти. Максим на правах місцевого обрав заклад. Ми не сперечалися. Дорогою Віка влаштувала хлопцю допит. Він змушений був розказати про рід занять, плани на майбутнє і родичів до третього коліна. Я смикала її за майку і щипала за лікоть, але вона відмахувалась від мене, як від надокучливої мухи. Максим тримався мужньо. Мені від усього серця було його шкода. Ми обрали невеликий столик майже в центрі. Приміщення потроху наповнювалося відвідувачами. О 10:00 починалося караоке. Я аж підстрибувала від нетерпіння. Обожнюю співати. З Лілею ми кілька разів ходили в караоке і завжди мали успіх. Чути аплодисменти на свою адресу дуже приємно. Ми відсвяткували знайомство шампанським і фруктами. Максим виявився веселим і дотепним. Ми безупину жартували і сміялися. Віка сиділа з нудним виглядом. Вона не п'є, тож наші підігріті градусом дотипи їй були незрозумілі. Випивши пару келихів, я веселилася, відчуваючи себе королевою балу.
Моя сукня нагадувала надто довгу футболку, тож недостатка уваги я не відчувала. Не тільки Максим, а й ще пару місцевих кавалерів вилися навкруг мене, як на собачому весіллі. Після неоднозначних поглядів Максима і стиснутих кулаків Саші надокучливі залицяльники розчинилися в повітрі. Я танцювала з Максом, радісно кружляючи під музику, сміялася і підспівувала. Віка не танцювала. Саша сумував поруч із нею. Навалившись ліктями на стіл, схоже, злився. Не дивлячись на Віку, він невідривно дивився на мене. Віка також не звертала на свого нареченого жодної уваги, стежачи за моїми запальними танцями. При цьому вона часто стурбовано поглядала на годинник. Дивна поведінка з огляду на те, що вона була у відпустці, з коханим чоловіком поруч. «Надовго приїхала», – пропихкав Максим. В неоновому світлі його обличчя здавалося ще більш засмаглим. Він мені подобався. На 2 тижні. Контакт залишиш? Тільки інстаграм, телефон нікому не даю. Музика стала повільною. Хлопець обійняв мою спину, повільно опустився нижче. Я не стала спиняти. Мені подобалися ці руки, це міцне тіло і білосніжна посмішка. Я тихо мліла у такт романтичній пісні. Море позбавляє комплексів, звільняє від забобонів, штовхає на дурниці. Притулившись губами до чоловічого плеча, я побачила, що Саша з Вікою теж танцюють. Шампанське плескалося в моєму мозку солодкою каламуттю. Руки Максима остаточно заволоділи моїми сідницями. Я тихо захихотіла. Мені було байдуже, що він вважатиме мене надто доступною, але яка різниця? Я його завтра не побачу. В цьому і є принадність курортного роману. Можна робити що завгодно, не озираючись на норми моралі. Я нічого не побачила. Лише відчула різкий ривок і в ту же секунду відлетіла до барної стійки. Почувся дзенькіт розбитого скла. Я ще не встигла збагнути, що до чого, як побачила, що Саша щосили гамселить бідолашного Максима. «Ще раз торкнешся її, козел, приб'ю», – ричав він. Саша кілька разів вдарив стиснутим кулаком Максиму в обличчя, іншою рукою притримуючи його, щоб не впав.
Саша, припини, закричала я щосили. Він завмер із занесеною для удара рукою. Врешті відштовхнув хлопця ногою і повільно пішов до виходу. Я кинулася було до Максима, але мене зупинив крижаний погляд сестри. Додому, негайно, наказала вона, і я покірно